Всіх вітаю! Сьогодні буде такий розклад, на порозі яких дверей ви стоїте. Що ви можете відкрити, отримати ключ від чого, від яких дверей, що вам пропонує доля. Ось такі три варіанти. Перший, другий і третій. Вам просто треба обрати. Обирайте серцем. Якщо потрібна вам пауза, нажміть і подумайте. Це не особистий, це загальний розклад, тому може не всім відігратися. Якщо він, звісно, попав до вас, тому додивіться до кінця. Можливо, ви щось почуєте саме для себе. І так, подивимось, хто обрав перший варіант. Так, ну ви стоїте на порозі чогось нового. Тут, можливо, вас десь помітять. От така, знаєте, як маленька слава буде десь, ну, по достоинству вже вас оцінять. Можливо, хтось зустріне свою половинку саме для того, так, дивіться, тут для того, щоб узаконити свої відносини, так, саме половинку, яка муж або чоловік, або жінка зустрінуть, ну, свою тут кохання є, тому тут ось квіти такі. І тут вам головне не боятися, головне відпустити любі страхи, що це щось нове, і йти туди не боятися, тому що ці вже двері для вас приготовані. Вам тільки потрібно їх відчинити. І так, подивимося другий варіант, хто обрав. Другий варіант. Ну, тут, ви знаєте, можливо, якесь у вас з'явиться нове хобі, можливо, буде бажання написати книгу, або вірш, або п'єсу, або сценарій, все, що завгодно. Тут ви можете. Але тут другим людям може хтось написати, ну, якусь звісточку подати, ви дуже давно чекаєте цю звісточку, і ви її можете отримати саме зараз. От, тут, ну, сюди, якщо від коханої людини, то, можливо, звісточку або приїде, або, ну, тут, скоріш, напише більше, якби, звістку, чим, але, можливо, про те, що ви скоро побачитесь. Або тут іще, якщо випадає вам, то зайнятися чимось тим, що ви дуже-дуже любите. Тому що якщо ми полюбляємо нашу справу і ми її робимо, то ми ще потім навіть за це отримаємо непогані гроші. Тому вам тут треба зайнятися тим, що ви дуже любите.
Третій варіант подивимось. Третій варіант. Ну, в третьому варіанті, ви знаєте, у вас навпаки тут так, перед дверима ви стоїте, але вам треба спочатку закрити якісь старі двері. Тут щось треба, те, що віджило, бачите, це драбина, по ній вже не можна підійматися, тому що вона просто рухне. От ви аж там внизу стоїте. Тому треба щось звести нове, таке вже структурне, яке не буде падати, горіти і тому подібне. Тут щось. Так, тут, знаєте, комусь треба вийти з якихось відносин, звільнитися від якоїсь клітки. Ось тут саме про це, що це вже воно віджило, ви там нещасливі. Можливо, вона і золота, як то кажуть, бачите, ця клітка, але там людина нещаслива. Вам треба просто вийти, тут навіть двері відкриті, вам навіть ключа не потрібно, вам тільки просто треба наважитися. І у вас, ну, нове обов'язково щось з'явиться і дуже непогане. Тому що все, що ми відпускаємо, якщо ми за нього сильно чіпляємося, то нічого не відбувається у нас нового. Взяла додатково, і тут теж, бачите, треба відпустити, відпустити все, навіть якісь обіди, якісь когось або щось, ну, не зациклюватися на минулому. Бо у вас будуть довго закриті двері. Бачите, тут треба дуже багато сил приділяти, щоб розбити цю стіну. А навіщо? Навіщо? Треба просто взяти себе в руки, взяти свою судьбу, як то свою долю над собою і керувати. Керувати так, як хочеться вам, а не чекати, що хтось прийде, щось зробить, щось вам подарує, чи щось вам там відкриє, чи скаже "виходь". Ні, ви це повинні зробити самі. Тому змінюйте своє життя на краще, не бійтеся.